Розпочнемо з вами урок української мови. Для початку давайте з вами повторимо, поставимо правильні запитання до слова.
Веселі,
Перше слово веселі. Яке питання поставимо?
люто,
Веселі?
веселі, лю, які,
Які?
Які? Веселі. Паша, яке питання ставимо до слова веселі?
Які?
Які? Денис?
Які?
Які? Так. Слово,
У нас что-то Паша груз.
те,
слово темний.
який,
Молодець, Вова. Який? Паша, яке питання ставимо до слова темний?
який,
Яку?
Який? Денис?
Який?
Так, а ну, Ді- Вова вже перший називав, тепер Денис. До слова солодка.
Яка солодка?
Правильно, яка солодка? Яка солодка, Паша? Кольорове.
кольорове,
Я.
яке,
Як...
Молодець, Вова. Хотіла, щоб Паша сказав. Паша, яке питання ставимо до слова кольорове?
Які?
Яке? Воно яке? Кольорове. Так, Денис, слово солоні.
Який?
Які, наприклад, огірки, які солоні.
Соло.
Так, Вова, слово світлий.
який сонні, світлий, який,
Молодець, який? Паша, слово яскраве.
Якой?
Ну, сонечко яскраве, сонечко.
яке,
Паша?
Э, да, я это написал.
Та не написав, скажи мені.
Які?
Сонечко?
Э, яке, які.
Як, яке? Воно яке? Яскраве. Так, до слова яскраве ставимо питання яке? Денис, слово новий.
Який новий?
Який, наприклад, портфель який? Новий. Так, добре. Давайте пригадаємо, що слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, називають ознаки предметів і називають це прикметник. Давайте ще раз, Денис, на які питання відповідає прикметник?
Яке, які, яка.
Так, який? Паша, на які питання відповідає прикметник?
Який, яка, яке, які.
Та ти ж Вова, ти ж не Паша.
Як, яко,
О, Вова Пашка, Вова Пашка.
Еще умнее.
Так, не тянись.
Так, дайте послухати Пашу. Паша, на які питання відповідає прикметник?
які, якой,
Не якой, а який?
який і
Яка?
яка.
Паша у нас что-то грустный.
Яке?
Паша у нас что-то грустный.
Паша дуже зосереджений. Так, давайте з вами попрацюємо в зошиті, запишемо сьогоднішнє число сімнадцяте березня.
Не, грустный.
Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок. Записуємо сімнадцяте березня. Сьогодні у нас сімнадцяте березня.
Я сам напишу.
Пише отут.
Ж,
Паша, скажи мені перший ро- рядочок, якою буквою ми прописуємо?
Ж,
Видишь, у меня
Буква Ж, а другий рядочок?
Да.
І, М.
Да я в холодильник.
Та я знаю, просто я стараюсь.
Да-да. Ты?
Буква?
Хорошо.
У.
Ні, буква Р. Так, прописуємо. Я поки поставлю на паузу.
Ми чекали тебе сто днів. Ми тебе чекали сто днів.
Так, все. Після нашої каліграфічної хвилинки давайте з вами пограємо в гру мавпу. Ми з вами вже,
Обезьяну, что ли, опять?
Помолчи.
ну да, ми з вами вже в це грали. Давайте займемося нашою мімікою. Спочатку обличчям показуємо здивування. Паша, показуємо обличчям здивування. Нічого не пишемо. Покажи мені обличчям здивування. Обличчям, не треба мені зошит. Паш, поклади зошит, поклади, подивись на мене. Ми граємо, все, у нас гра мавпа. Покажи мені здивування. Паш, покажи здивування. Ну, як ти здивувався? Так, а тепер, а тепер насупилися.
Нормально, здивуйся.
Бровки свої з'єднали, насупилися. Пашуля, насупся, як наш. Ти ж просто нічого обличчям не робиш. Насупся, ми як мавпи граємося.
Не могу снизить свои брови.
А тепер зраділи, а тепер розлютилися.
І м'яко посміхнулися. Так, так, завдяки тренуванням м'язів наші обличчя оживатимуть, і тому оживатимуть і справжні наші емоції. Ну що, давайте спробуємо ще раз відчути наші пальці на ногах. Відчуйте великий пальчик на нозі, підніміть його вгору. Не ногу, хлопці, ногу не надо, я ногу не піднімаю. Пальчик, пальчик на нозі просто підніміть.
Підняли.
Не надо в носа засовувати пальці. На другій нозі відчули свій великий палець, підняли великий палець. У мене, звісно, піднімаються всі пальці. А, ні, ось.
У мене вообще-то тоже
Я поднял большой палец.
все поднимают.
На нозі. Це що, твоя нога, Вов?
Ні, це мій палець.
Значить, ти ногою пишеш?
На нозі.
На нозі.
На нозі.
У мене теж что-то это все пальцы поднимаются.
А я вже навчилася один палець піднімати. Будемо ще тренуватися. Буде у вас вихідні, потренуйтеся з великим пальчиком, щоб ви зняли носочки і попіднімали великі пальчики на ногах, щоб вони у вас також рухалися.
Эй, э, не хочу.
Так, давайте тепер попрацюємо з вами із вправою.
А может, еще третий?
Ану, здогадайтесь, що це? Великий, смугастий, солодкий. Що це?
Борщ.
Що це може бути, Вова?
Великий, сумасний, солодкий.
Борщ.
Деня, ану логіку включай, а не дурня.
Що це таке?
Пашуля, відклади, будь ласка, хліб.
Це кавун.
Давай ми вже попрацюємо, у нас тільки один урок, потім будеш їсти.
Сумас.
Вова вже сказав.
Великий сумон.
Вова, що це?
Кавун.
Колбаса.
Кавун.
Кого?
Великий, смугастий і солодкий. Це кавун.
Я люблю тоже.
Так.
Я, я хочу, чтобы деда мне посадил арбузов, чтобы ели их.
Кавунів. Паша, ану скажи мені, круглий, жовтий, кислий. Що це? А включи звук, я не вмію читати по губам.
Лимон.
Що це? Кислий, круглий, жовтий.
Лимон.
Лимон?
Лимон, правильно. Як ти здогадався, по слову кислий?
Жовтий, кислий. Це лимон.
То я знаю, что это лимон.
Довгас.
Так, бо лимон кислий, круглий, жовтий, кислий.
Зелений, соч... а, смачний. Це огірок.
Так, Денис, тепер довгастий, довгастий, зелений, смачний. Що це?
Вова, не обезьянничай.
Довгастий, зелений. Що це?
Або солоний.
Лук.
Або солоний.
Ні, у нас такий овоч є довгастий, зелений.
І смачний.
Баклажан?
Баклажан.
Що?
Ні, ні.
Це огірок.
Баклажан фіолетовий.
Огірок.
Огірок, це Вова тобі підказав. Огірок, зелений, довгастий, смачний – це огірок. Так, Вова, який кавун за розміром?
Який кавун за розміром?
Більше ста мільйонів кілограмів.
Вова, ну серйозно, як...
п'ятнадцять кілограмів.
п'ятнадцять кілограмів.
який кавун за розміром? Великий чи маленький?
Великий.
Великий. Так, Паша, який лимон на смак?
М, Кислый.
Кислий. Так, Денис, який огірок за формою?
Овальний.
Або, можна сказати, він довгастий.
Який за формою огірок у вас?
Довгастий.
Круг.
Ні, написано.
Він великий, сумнастий, солодкий.
Ні, це кавун, а огірок.
А це кавун.
Та це не кавун.
Огірок який?
Це
Зелений і смачний.
А ще який?
А форма яка в нього?
Смачний.
Це смак.
Форма яка була?
кругле, бля.
Перше.
Круглий.
Ну це що написано?
Довстий.
Який?
Довс... Догастый.
Довгастий. <laughs> Він довгастий. Так, давайте з вами трошки попишемо.
О, какой миленький кролик.
Скажіть, хто це?
Да.
Ой, Вова, я знала, що це викличе в тебе багато емоцій. Це зайчик. А який зайчик?
Пуст.
Який?
Милый.
Белый.
Милый.
Ну, а колір? Який колір?
Белый.
Белый.
Білий. А ще який він?
Пухнастый, пушистый, хороший.
Пухнастий. Ма- а який він? Великий кроль чи маленький кролик? Чи зайчик?
Маленький, маленький, маленький.
Ма- Зайчик маленький, так. Тому давайте з вами запишемо з нового рядочка, з великої букви зайчик. Ставимо питання, який? Білий, маленький.
Великий.
Зайчик який?
Я записую.
Білий, маленький. Добре. Підготували олівці і тепер дайте відповідь на запитання зайчик який?
Алігор.
Який зайчик?
Який? Білий.
Білий і маленький.
Так, це у нас прикметники, і ми прикметники підкреслюємо хвилястою
Пушистый.
Бери олівець.
лінією. Слово білий, слово маленький.
Підкреслюй.
Повідповідають на питання який? Білий, маленький.
Маленький.
Білий, маленький і красивий.
Олівцем підкреслили хвилястою лінією.
Маленький, великий і красивий.
Він невеликий, він маленький.
Маленький, гарний.
Так, наступне речення. Хто це?
Ведмідь.
Медвідь.
Це медведь, который живет в диком лесу.
А який ведмідь?
Ведмідь.
Який ведмідь?
Ведмідь. Це дикий хищник, который он живет в далеких горах.
Їжак.
Хижак, который он живе, е,
Який?
Де?
живе у Європі, живе в
Великий, який
Великий, великий.
лісу, у
Сі.
Паша, який ще ведмідь?
лісі.
Ем,
Бурий і гору, і он так
товстий.
Молодець, Вова, бурий.
ходит.
Так, великий бурий ведмідь. Записуємо з нового рядочка з великої букви. Ведмідь який? Бурий, кома, великий, крапочка.
Ну, що далі?
Ставимо на паузу і прописуємо.
Почни
Продовжуємо. Беремо олівці. Скажіть мені, які тут слова відповідають на питання «який»?
Який?
Який, яка,
Які слова?
Бурий.
Які тут слова відповідають, які ми будемо підкреслювати?
Далі.
Бурий,
Ведмідь.
Який ведмідь ще?
Великий.
який великий.
великий, бурий, великий. Підкреслюємо слова бурий і великий хвилястою лінією
Бурий великий.
Олівцем.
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 Перевертаємо.
Олівцем підкреслюємо. День, перестань. Балуєшся вже.
Могу это не я стукать, могу это э, работать.
А розмовлять можеш ти, явно не кішки на даху.
А это какие-то рабо- э, дерево пиляют.
Це підкреслили. Наступне.
Опять.
Що це?
Е, диня.
е,
Диня, биня.
Дыня.
Диня яка?
Смачна.
Кругла огромна така.
І репана.
Ні, ні, кругла.
Р- Репана.
А колір який у неї? Яка вона за кольором?
е, коричневий.
Жовта.
А чого вона коричнева?
Ну,
І соковита.
Коричнево и жо.
Яка вона коричнева?
Жовта і соковита.
Жовта.
Жо.
Диня яка? Жовта, кругла. Записуємо з нового рядочка з великої букви. Диня, яка жовта, кома, кругла, крапочка.
Подожди. Сначала.
Ты я сам напишу, ты почему ты сам?
Ставимо на паузу.
Рапамр.
Так, беремо олівці. Скажіть мені, які слова тут відповідають на питання «яка»?
Яка диня?
Які слова тут?
Яка диня?
Які ми будемо підкреслювати слова?
Вот здесь.
Якой, який
Так скажи, яке?
К.
Яке слова?
день?
Ру.
Жовта.
І?
Підкреслюй.
Ку.
І що?
Хвилястою лінією.
Ру. Г. Ло. Ла.
Ще яка диня?
Жовта,
Круг.
Кругла.
кругла. Підкреслюємо слова, які відповідають на питання «яка?». Жовта, кругла.
Яка кругла.
Підкреслюємо хвилястою лінією олівцем. Жовта, кругла.
Прекрасно.
Все, і останнє наше речення. Що це?
Море.
Небо. Море. Я тоже на море была.
Море, наше улюблене море. Яке море?
Я купалась.
Е,
Чорне?
Море.
А яке воно чорне? Який колір має море?
А жовте?
Синій і зелений.
Ляс.
Синє, синє.
Хвиляста. Штормове.
Штормове.
З-
Штормове.
Так, великі хвилі почалися. Яке ще море?
е,
Бурхливе.
І бурхливе може бути, ще яке може бути море?
Обычный клад.
Каве.
Може вже.
Ну, ще глибоке.
Може.
Так, глибоко.
Я не люблю, когда...
Ти глибоко.
Очень, очень глубоко.
Глибоке, так.
Я,
Давайте запишемо з великої букви море, яке синє, глибоке.
я когда, я когда...
З великої букви записуємо каліграфічно.
Мне тоже
Так, слухай.
Так, давайте далі.
Бери олівець.
На які, е, на питання яке? Які слова відпо-, о, да, які слова відповідають?
Синє.
Синє і
Підкреслює.
глубоке.
не глу, а гли, глибоке. Підкреслюємо слово синє і
Глибоке.
Глибоке.
слово глибоке. Бо відповідає на питання яке? Море яке?
Все.
Синє, глибоке.
Написав. І
Написав.
Підкреслили. Давайте ще раз скажіть мені, на які питання відповідають прикметники?
Яке, які, яке.
який
На яке питання?
Паша.
Який, яка, яке, які.
Вова молодець, Паша.
Які, яка, яку і
Яке,
Яке, скажи, яке?
яке.
яке і який.
Які, скажи.
Так, все це прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які.
Подскажи.
Розумничка, на зараз у нас урок завершений. Дякую вам за добру роботу. Молодці, добре попрацювали. Бажаю вам гарних вихідних.